Здравствуйте, шановні мої глядачі, глядачі мого каналу. 5 днів назад я показував, що я розпочав свій розсадний сезон. Спробував я посіяти трішки петунію. Петунія ампельна опера. Дуже красива. Минулому році я садив. І зараз будемо відкривати і дивитися, що в нас там робиться. Я так поверхнево заглянув. Вроді би десь сходять уже, видно сходи. Зараз ось відкриваємо і будемо дивитися, що у нас тут є. А тут у нас є уже сходи. Зараз, щоб тінь не падала. Ось так збоку. Вже досить проклюнулась, тому вже її потрібно відкривати і провітрювати, щоб земля не взялася мохом, не почалися хвороби. Але дивлюся, ось ще тут ось зовсім слабенькі, ще зовсім не зійшло. Ці ось от тінь, ці теж ще слабенькі. Цей рядочок більш-менш. Тут ось нічогенькі, але ще є зернинки, де зовсім не посходило. Тут ось незрозуміла пустота якась вийшла в мене. Щось воно, як воно так, дві рядом получилось. Ну, нічого. Це все буде пікіруватися. Трішки хай вона буде освоїться, трішки привикне до світла. І ми її будемо укріпляти, будемо підсипати для того, щоб вона добре у нас укорінилась. Ось така петунійка. Це я посіяв 50 штучок з пачечки на пробу.
А в мене її досить багато. Будемо сіяти чуть пізніше, тому що ще рано. Топити теплицю для такої кількості, як я вирощую, в мене не промислові масштаби, ну, мені ще зарано. А це я посіяв трішки для того, щоб посадити хочу в горщики і щоб продати її вже як виросте цвітущою. А взагалі я займаюся розсадою і продаю маленькою розсадою. Підписуйтесь на мій канал, будемо вирощувати разом, буду розповідати, як я роблю, що я роблю. Розсаду я роблю бюджетну, без всяких прибамбасів, там дороговезних торфів і всього. Вирощую так, як вирощували наші батьки, бабушки, без всяких сучасних дорогостоящих торфів і всього іншого.